Мої вітання, поїхали. Які дати протягом 2024 року можуть бути для України найскладнішими? Просимо по можливості вказати місяці та, якщо відомо, самі дати. Що саме може відбутися в ці дати? На березень ми з вами дивилися дати небезпеки, дивилися по областям, але на весь 24 рік ми з вами ще не дивилися. Давайте це зробимо. Найнебезпечніші дати та місяці для українців, для нас з вами на цей рік. З 4 числа по 13 число кожного місяця, поки буде тепло. Тобто, якщо будуть великі обстріли, або якщо будуть якісь великі загрози, то вони будуть з початку місяця. Квітень місяць буде нести загрозу і погані новини, але разом з тим це буде нам на користь і нашій країні. Восьмий, дев'ятий місяць, це в нас що, серпень-вересень, це для нас з вами не дуже. І знову ж таки перші числа цих місяців. Тому що велика небезпека для дітей, 1 вересня. Сьомого місяця у світі ми з вами почуємо про якусь кризу, про якусь біду, про те, що десь немає миру з того місяця, сьомий місяць цього року, і це повпливає на нашу з вами державу, бо ми бачимо, що все, абсолютно все взаємозв'язано між собою, як ті вибори у Штатах впливають на те, як нам поставляють зброю, і на те, як ми відвоюємо наші землі. Так що тут все буде взаємопов'язане.
Якщо ми кажемо про якийсь трендець економічний, то він чекає нашу країну, та і, напевно, що не тільки нашу країну, а весь світ після осені цього року, тобто наприкінці цього року. Також за 3 місяці до закінчення 24-го року, то буде осінь, ми з вами дізнаємося, що хєрову тучу грошей вивезли з України. Це поки що пророцтво, це поки що прогноз, який, дай Бог, щоб не здійснився. І я дуже сподіваюся, що нас дивляться зараз люди, які можуть на це повпливати. Бо нам з вами ще жити в цій країні. 25-й рік, ми тут трошки на нього залізли, він буде таким роком нервовим, ой, місяцем нервовим і місяцем такої колотнечі, але з березня наступного року, це який 25-й рік, ну, таке враження, що ми з вами будемо отримувати тільки бонуси за все те, що ми з вами пережили. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай воно так і буде. Нехай воно так і буде. До середини цього року помре якийсь володар, людина, яка має крісло, яка має владу. Причому це буде тоді, коли світ буде дивитися абсолютно в іншу сторону. Тобто якісь події будуть розвиватися з одного боку, а там хтось трошки здох. Ну, не будемо казати вголос хто, щоб не наврочити. Далі. Окремо запитаємо про можливі ракетні та дронові обстріли України з боку САСІ навесні цього року. Тільки що це подивилися. Військові кажуть, що з урахуванням технічних можливостей країни-окупанта є певні інтервали, коли вони можуть випускати саме велику кількість повітряних цілей, які дати навесні. Поки тепло, це початок місяця до 13 числа, найнебезпечніші дати. І давайте подивимось тут просто про весну, про всю. Давайте подивимось навесні, ну, найнебезпечніша історія, яка нас чекає, яка нас може чекати. Тобто, що навесні саме погане може з нами з вами трапитись? І де? Маємо на увазі Україну.
Саме погане, що може з нами трапитись, а це обстріли житлових будинків і постраждалі, і там є діти, це такий приклад Одеси. Друге, що може хірове трапитися, це повторення Авдіївки. Це ймовірні варіанти. Ми з вами так і задаємо питання. Тобто я тут хорошого нічого побачити не можу, бо ми з вами заздалегідь задаємо питання про щось хірове. Так що слухайте. Це друге. І третє, що може фігове статися, це ото шобло, все, що сидить у ВР, може здриснути з нашими грошима. Так, дай Боже, щоб таке не збувалося. Є думка військових фахівців, що цей рік може стати все ж таки переломним у цій кровавій війні. Що ви можете сказати з цього приводу? Чи дійсно так? Чи війна затягнеться ще надовго в Україні? Значить так, давайте так, чи є цього року, чи будуть, чи вже відбулися, може, ми з вами щось не знаємо, події, які переломлять хід цієї війни і які її просто закінчать найближчим часом. Переломні моменти. Договір, він вже є, він вже обговорюється. Донат нам скинули 500 гривень, дякую, дуже молодці. Договір, тобто, чи буде цей рік переломним? Він уже є переломним, бо вже домовляються за нас з вами. Домовленості, як вони звучать? Вони звучать поки що так, що з одного боку ви перестаєте захищати якусь територію, а взамін на це ми перестаємо їбашити і нападати на вас. Поки що хірові домовленості, м'яко кажучи. Подивимось, що буде далі. Чи буде кінець з нашою перемогою, зі звільненням всієї території України від окупантів цього року?
Ми з вами цього року побачимо мир, в якому вигляді то буде. То буде мирова угода, то буде якісь домовленості, про які я кажу вже декілька місяців. Ми з вами це побачимо. Наскільки це буде класний план і наскільки це буде план для нас із вами і для нашого безпечного майбутнього? Не буде. Поки що з цими домовленостями. Але цього року це дійсно поворотний рік для нас з вами. А далі вже будемо дивитися по факту того, що буде відбуватися на фізичному рівні. Дякую.